Вітаю! Готуємо смачний десерт. Для цього нам потрібно желе, краще 3 пачечки, а також сир. Ми висипаємо желе і заливаємо теплою водою.
Гарненько перемішуємо. Желатин я розбавляла 100 мл води. Додаємо все у сметанку. Додаємо в наш сир. Гарненько все збиваємо. На міксер. Збили нашу консистенцію і в морозильну камеру на 15 хвилин. Витягнули желе з холодильника, переламаємо форму і в холодне місце. До застигання желе. Десерт готовий. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі! Збили наше друге желе, також потрібно іще одне зробити. У мене сьогодні тільки два, тому ми готуємо з двох. Знову ж таки, в холодильник другий наш шар 2. Витягнули з морозилки другий шар і заливаємо. Закрила другий шар. Також я буду прикрашати трошечки ківі. Ось так. Ківі та пару шматочок апельсину. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!
Куштуйте, варто спробувати.